Хотіла допомогти родичу і втратила майже 20 тисяч гривень. У Рівному жінка потрапила на гачок шахраїв. Поліцейські вкотре дають поради, як вберегтися від зловмисників.
Я підняла трубку, зі мною привіталися. На початку мені голос ніби здався знайомим, але дуже був поганий зв'язок.
До рівнянки подзвонив невідомий номер. Чоловік у слухавці представився племінником.
Ви не взнали свого племінника? Ну, я кажу, та ні, якийсь голос і дуже погано чути. Мені відповіли, що ой, я захворів, і в мене голос хрипить. От, і давайте я буду вам писати.
Під час переписки хлопець попросив позичити 6,5 тисяч гривень, нібито щоб розрахуватися за покупку для матері. Аби не образити племінника, жінка погодилась, утім пояснила, що у неї такої суми немає.
І я перерахувала 2800 плюс комісія 100 гривень. Ну, це було з однієї карточки. Тут він мені пише знов, що мені потрібно ще 4 тисячі.
У підсумку жінка через банківський додаток шахрая увійшла в застосунок, повідомила код підтвердження транзакції. Як наслідок втратила 19 тисяч 800 гривень.
Я зрозуміла, що, мабуть, це було шахрайство. Зателефонувала вже на гарячу лінію банку і так, мені повідомили, що в мене зняли всю суму. Ну і тоді тільки я зателефонувала мамі племінника, да, вона сказала, що це не її номер, племінник. Він говорив, що хтось намагається від його імені писати.
За фактом шахрайства розпочато досудове розслідування. Зловмисника розшукує поліція.
Поліцейські вкотре наголошують, у жодному разі нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківської картки, термін її дії, тризначний код на звороті, а також одноразові паролі для авторизації в онлайн-банкінгу. Будьте обачні та звертайте увагу на те, що шахраї уникають спілкування у телефонному режимі, посилаючись на безліч причин, а листування продовжують виключно у месенджерах. Ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють у телефонній слухавці, називаючись чи то лікарем, чи банківським працівником, чи родичем. Сконтактуйте з банківською установою, медзакладом, поліцією чи рідними. Бережіть свої заощадження.